Шановні друзі, я думаю, що сьогодні ні для кого не є секретом, що повномасштабна економічна, соціальна, політична криза сьогодні є суттю життя країни. І, безумовно, цю кризу треба починати розв'язувати. Починати треба розв'язувати, безумовно, з уряду, тому що одним з тупікових, власне, варіантів для проведення реформ є те, що в Україні вже після Другої революції зберіглася, посилилася, модернізувалася кланова політична змова або кланово-політичний консенсус. Уряд є осередком, центром досягнення цього консенсусу. І тому будь-які реформи є неможливими, будь-яка боротьба з корупцією є неможливою, і будь-які позитивні зміни при існуванні цього уряду є неможливими. Саме тому сьогодні питання стоїть наступним чином. Або буде жити Україна, або буде продовжувати існувати цей уряд. І кожна година, кожен день, кожен тиждень, поки цей уряд залишається при владі, це є прямою загрозою національній безпеці України. Тому що ці люди не здатні управляти країною не з точки зору професійності, інтелектуальності, з точки зору своїх організаційних здібностей, досвіду. А крім того, внаслідок колосальної масштабної корумпованості, яка вже стала на міжнародному рівні головною загрозою нашої співпраці з міжнародним співтовариством. Я думаю, всі ми чули заяву Кристини Лагард, яка чітко сказала, що саме корупція на вищих рівнях сьогодні є перешкодою продовження роботи з Міжнародним валютним фондом. Сьогодні говорять, що уряд, збереження уряду є стабільністю і ознакою стабільності. Я думаю, що кожна людина сьогодні в країні знає, що залишити цей уряд – це означає остаточно зруйнувати політичну, соціальну стабільність в державі. Вони є загрозою стабільності, а не рішенням по зміцненню стабільності. Те ж саме це стосується отримання кредитів МВФ, що зараз те, що вони залишаються на посаді, є безумовно перешкодою для того, щоб робити реальні програми з Міжнародним валютним фондом. Можна також сказати про радикальну річ, про яку, мені здається, всі замовчують. Саме кланова політична змова і консенсус, на чолі якого стоїть уряд, включає в себе велику частину інтересів російських кланів, як на території України, так і українських кланів на території Росії. Це сьогодні прямо перешкоджає здійсненню фундаментальної ефективної оборони нашої країни від зовнішнього агресора. Я можу сказати, що на війні сьогодні заробляють примножують статки, на війні сьогодні виправдовують свою нездатність управляти країною, і на війні сьогодні роблять договорняки, які зміцнюють кланово-політичну змову. Або ми покінчимо з цим урядом і оберемо достойний, гідний, технократичний або будь-який інший уряд, або країна із війни просто не зможе вийти. Я можу також сказати, що завтра всі мусять наполягати, щоб на порядок денний було поставлено питання відставки уряду. Я наполягаю від імені фракції «Батьківщина» і вважаю, що зараз на Погоджувальній раді кожен мусить висловити чітку свою позицію. Завтра обов'язково мусить бути поставлено це питання на голосування. І той, хто не проголосує, хто залишить цей уряд при владі, і є та коаліція, яка буде далі нести відповідальність за цей уряд. Наша фракція чітко і ясно заявляє, що ми, по-перше, готові підписати в повному складі постанову про звільнення уряду, а по-друге, в повному складі фракція буде голосувати. Країну треба негайно захистити. І тому, якщо завтра не буде поставлено на голосування питання, це значить, дві найбільші фракції беруть на себе відповідальність, і хай вони несуть відповідальність за кожен день подальшої руйнації країни. Крім того, я звертаюся зараз до спікера Верховної Ради, до голови Верховної Ради. Завтра треба негайно розглянути блок, пов'язаний з розв'язанням кризи в аграрному секторі. Ви знаєте, створені страйкові комітети, безглузді абсолютно речі, які прийняті по відношенню до аграріїв під час бюджетного процесу, сьогодні руйнують залишки стабільності серед фермерів, серед середніх підприємців аграрного комплексу. Ви нищите всіх, виправляйте ситуацію. 8 законопроєктів є в парламенті, ставте на голосування. І питання відставки уряду першим ні на які другу половину дня відкладати не можна. Дякую за увагу.